Заробітна плата, при тому, що люди, які працюють, скажімо, добувають газ насправді в полі, в снігу і в холоді, отримують заробітну плату там по п'ять-сім тисяч гривень. Головна була і саме мотивація. Чому? Тому що працює дуже прозоро, дуже чесно. Топ-менеджмент і голова «Нафтогазу» пан Коболєв розповідав, що саме за такі заслуги. Тому зараз ми звернулися до всіх правоохоронних органів для того, щоб перевірили інформацію, ким такий дуже прозорий керівник, і як Коболєв, який особисто дав доручення підняти йому заробітну плату, збитки, які нанесені іноземним компаніям саме вже під час роботи Прохоренка Коболєва. Тому а, є кримінальні справи і провадження, де вони, скажімо, яким чином встановлено два тижні назад, міліція під час обшуків виявила, що в одному з приміщень Укргазвидобування просто перебивали номера на обладнання, де обладнання начебто куплялося нове, але на старому просто змінювалися номера. І зараз це приміщення є під охороною міліції і йде перевірка. Вже є понад десять кримінальних проваджень саме керівництва Прохоренка. Мало того, весь менеджмент, якщо ви проаналізуєте, понад дванадцять чоловік – це люди, які безпосередньо працювали в Росії, очолювали філіали російських дочок на території України і зараз працюють в керівництві. Вони отримують фантастичні заробітні плати, все керівництво, яке працювало до цього, усунуто від роботи, і а на сьогоднішній день вони якби витворюють цю вакханалію і виводять кошти з підприємства за рахунок тендерів. Перевірка Д Ф І, яка проходила за п'ятнадцятий рік, встановила тільки збитки, які нанесено вже було під час роботи голови Укргазвидобування на сто шість мільйонів. Крім того, було кілька звернень наших, де були непрозорі тендери, які відмінялися після наших заяв. Тобто є, зрозуміла, корупційна складова між паном Прохоренко і паном Коболєвим, який його покриває безпосередньо.
Зі скаргою до народних депутатів, каже Поляков, також звернулося екс-керівництво оздоровчого комплексу «Червона рута», де влітку торік проживав Олег Прохоренко.
Проживав керівник новий в липні-серпні місяці в одному з найдорожчих номерів, в якому проживав скромно мало шістдесят один день. І при цьому не заплатив жодної копійки. Одноразово було тільки в них якихось оформлено тринадцять тисяч гривень за номер стандарт, для того, щоб якось цю інформацію завуалювати.